Яким чином сьогодні от святкується переддень е, такого міжнародного свята, як Біла тростина?
Е, Я би сказав більше, що це не свято, так, а це день уваги. Уваги людей до тих людей, в яких є проблеми і вади зору. І взагалі-то сьогодні, сьогодні, якщо офіційно сказати, сьогодні є встановлений офіційний день, е, Всесвітній день захисту зору. Е, тринадцятого е, жовтня якраз, е, якраз відзначається цей день. І е, ми відзначаємо його напередодні наступного дня. Е, Це Міжнародний день білої тростини, тобто людей, які мають вади зору, і з тим, щоб е, привернути увагу здорових людей до їхніх потреб. І е, сьогодні, сьогодні я думаю, що от якраз люди з вадами здоров'я і з фізичними вадами, вони більше потрібні для здорових людей, ніж, е, ніж здорові люди для них. Чому? Тому що ми на їхньому прикладі е, виховуємо в собі е, відчуття відповідальності, бажання жити і е, бажання е, ну, все, е, все зробити для того, щоб життя всіх людей і в нашому краї, і в Україні було щасливим. Оце головне завдання, і ті діти, які сьогодні зворушливо е, дякували дорослим, меценатам. Я хочу, як голова обласної державної адміністрації, подякувати особливо благодійникам і меценатам цього заходу. Е, Тому що сьогодні не тільки є люди, які мають проблеми зору, є люди, які мають, е, мають і е, е, проблеми, проблеми по фізичному своєму здоров'ю, і діти з Д Ц П, і багато-багато інших, і е, е, діти, які мають е, вади слуху. Тобто нам не- необхідно сьо- сьогодні, сьогодні зробити все можливе, щоб е, життя цих людей було безбар'єрним, і щоб воно було оточено нахо- нашою щирою і щедрою опікою. А саме головне, щоб вони створювали свою сім'ю. Тому що кожен з них має бажання і отримати освіту, і після цього має, е, хоче мати місце, ку- куди він докласть свої знання і свою працю, з тим, щоб покращити доход е, своєї сім'ї, бо кожна, кожна дитина в майбутньому хоче що? Створити ще й власну сім'ю. І нам треба сприяти цьому, і це завдання обласної влади, обласної державної адміністрації, щоб покращити життя людей, які мають ті чи інші вади.
Дякую.